Ти помічав, як швидко в наш час радість може перетворюватися на роздратування? Як легко чужий успіх може зачепити в тобі найвразливіше? Як у безневинній стрічці фотографій раптом виникає відчуття, ніби ти не проживаєш життя, а лише спостерігаєш, як інші йдуть уперед. Ми живемо в епоху, де порівняння стало не винятком, а фоном, де щодня, гортаючи нескінченні стрічки чужих досягнень, ми несвідомо приміряємо на себе чужі життя і майже завжди програємо в цьому порівнянні. Адже ми порівнюємо не реальне життя, а вітрини, відфільтровану радість інших із собою справжніми, зі всіма сумнівами і страхами всередині. Заздрість у двадцять першому столітті стала не гріхом, як вважали раніше, а нормою, від якої дедалі більше людей страждає мовчки. Вона вплелася в культуру, стала невидимим шаром повсякдення. Ми навіть не завжди усвідомлюємо, що заздримо. Ми просто починаємо сумніватися в собі, тривожитися, відкладати справи. Ми бачимо чужий успіх і раптом втрачаємо контакт із власними бажаннями. З'являється відчуття, що всі вже кудись встигли, а ти – ні. Що ти запізнився, що тобі вже нічого запропонувати. Колись заздрість була рідкісною супутницею, а сьогодні вона усюди. І ми живемо в реальності, де заздрити стало простіше, ніж відчувати вдячність. Простіше, ніж бути собою. Простіше, ніж зупинитися і запитати себе: а чого хочу я? Інтернет став дзеркалом, у якому відбиваються не лише чужі успіхи, а й наші внутрішні нестачі. Алгоритми точно знають, що тебе зачіпає. І знову і знову підсовуватимуть кадри, що викликають тривогу. Чим сильніша заздрість, тим частіше з'являються підстави для неї. Це замкнене коло, у якому все важче відчути справжнє, не фальшиве щастя. Все важче просто жити, не порівнюючи, не міряючи себе чужою лінійкою. Іноді здається, що заздрість уже вбудована в код нашого сприйняття, що ми просто приречені час від часу озиратися навколо і розчаровуватись у собі. Але це не зовсім так, це не вирок. Це запрошення зупинитися і подивитися всередину. Заздрість – це індикатор бажання. Ти заздриш тому, чиє життя резонує з тим, ким ти міг би бути, якби не страх, не втома, не сумніви. Іноді заздрість виникає не зі злоби, а з болю, з ниючого болю від незробленого вибору. Як легкий укол спогаду про те, ким ти мріяв стати, коли ще не боявся, не порівнював, не губив себе в чужому.
Психологи кажуть, щоб упоратися із заздрістю, її потрібно усвідомити і перетворити на мотивацію. Але як це зробити, якщо всередині порожнеча? Якщо після заздрості приходить не енергія, а прокрастинація і тривога? Порівняння вбиває рух. Коли ти міряєш себе чужими кроками, ти втрачаєш власний ритм, а разом із ним і здатність радіти. Ти починаєш боятися діяти, адже вже є хтось, хто робить це краще, хтось, у кого більше лайків, хтось, чиє життя ніби кіно. Навіщо взагалі починати, якщо все одно не виграєш у цьому змаганні? І саме тут ховається головна ілюзія. Ми живемо так, ніби життя – це олімпіада. Що в щастя є п'єдестал, що радість можна порівнювати як бали. Але життя – це не забіг, це не змагання. Це шлях, що йде тільки зсередини назовні. І якщо ти йдеш повільно, ти все одно рухаєшся. І якщо ти зараз на паузі, ти все одно живий. Іноді, щоб перетворити заздрість на силу, не потрібен ривок, потрібен глибокий подих і чесне визнання: так, я теж хочу, але не так, як вони, а по-своєму, без масок, без гонитви. Можливо, варто припинити прагнути бути кимось і спробувати знову стати собою. Тим, хто відчуває, прагне, помиляється і все одно йде. Хай не впевнено, хай не як у кіно, але чесно. Ти не зобов'язаний бути успішним, як у чужих історіях. Ти можеш бути щасливим у своїй, у своїй тихій, недосконалій, справжній історії. Із заздрістю можна жити, якщо перестати боятися дивитися їй у вічі, якщо дозволити собі не тікати від цього почуття, а слухати його. Бо в ньому, як не дивно, ключ до себе. А ще свобода. Від тривоги, від порівняння, від внутрішнього критика, який завжди знайде, і з ким тебе порівняти, не на твою користь. Хай він замовкне, нехай заговорить інший голос, голос твого власного шляху. Того, що починається не з чужої фотографії, а з твого бажання, твого слова, твого кроку. І цей крок може стати найважливішим, навіть якщо поки його не видно нікому, окрім тебе.